Начальник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов відомий своїми прогнозами, які доволі часто збувалися. І от Буданов знову дав інтерв'ю, в якому заінтригував. Чого чекати від двадцять четвертого українцям, що там у рашистів та коли знову запалає Кримський міст. Про це все, а також про звільнення Криму, удари по Росії, нового вкрай потужного союзника Москви та інші прогнози Буданова розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Це треба вже визнати усім, в тому числі і на Заході. Росія активно відновлює свої запаси, будує та модернізує нову техніку та навіть штампує ракети. Для цього всього рашистам потрібні сучасні західні комплектуючі. Через санкції закупити їх стало значно складніше. Втім, ворог таки винайшов спосіб. Йдеться не про китайські аналоги, а про оригінальні комплектуючі просто з американських та європейських заводів. У Буданова знають про це і все фіксують.
В Російській Федерації працює державна програма, її називають паралельний імпорт. Треба визнати, вона досить ефективно працює. Тут паралельний імпорт – це на законодавчому рівні узаконена контрабанда. Да, комплектуючі йдуть з багатьох країн, не тільки, як там всі думають, зі Сходу, багато чого йде з Заходу. На жаль, повністю припинити постачання, доступ росіян до іноземних комплектуючих так ніхто і не зміг.
Російсько-українська війна, як той ненаситний монстр, забирає не тільки людське життя, але й буквально зжирає військове обладнання тоннами. Обидві сторони випускають десятки тисяч артилерійських снарядів за добу, що робить їх одним із найдефіцитніших ресурсів на війні. Хоч цього і вкрай мало, Україні все-таки активно допомагає Захід, продаючи натовські гаубиці і снаряди до них. Російська ж військова машина живилась з радянських запасів, які ще колись здавались нескінченними. Але вийшло не так, як гадалося. Буданов заявив, що снарядного голоду бояться і рашисти. Власним виробництвом закрити дірку їм не вдається. Довелося навіть відмовитись від кількох типів озброєння.
Що активно вони зараз виготовляють і чи перекривають витрати на фронті?
Ні, такі витрати, які йдуть в ці війни, жодна країна не може перекрити повністю. Витрачається набагато більше, ніж виготовляється.
А що там критично їм не вистачає?
Те саме, що в нас боєприпас. Це номер один потреба.
сто п'ятдесят п'ятий калібр?
Ну, у них сто п'ятдесят два, сто двадцять два ракети до ураганів, смерчів, градів, зрештою. Якщо градівські ракети, ну це нормально е, бачити на фронті, то ураг-, пуски ураганів – це рідкість. Смерчів взагалі це Щось там неймовірне вже відбувається. Хоча на початку, як Росія, так, до речі, і ми досить активно використовували цю зброю.
Путін, схоже, знайшов собі друга, який залюбки вирішить його снарядний голод, але точно не просто так. Як раніше писали ЗМІ, в тому числі і російські пропагандисти, кремлівському діду вже пакують його чорний чемоданчик у Північну Корею. Там в іншого, не менш одіозного диктатора Кім Чен Ина він проситиме радянські снаряди та ракети. За словами Буданова, північнокорейські боєприпаси на фронті не новинка. Уже залітали в Україну і корейські балістичні ракети. Рештки однієї з таких виявили у центрі Харкова, де нею рашисти другого січня поцілили у щільну житлову забудову. Але їх може стати більше. За це Путін готовий продати Кім Чен Ину ще більш смертоносні технології.
Зараз готується черговий візит Путіна до К Н Д Р. Як ви думаєте, про що будуть домовлятися, про яку зброю, які поставки, чи надати?
Про постачання, про збільшення обсягів постачання зброї в Російську Федерацію, перш за все. Ну і поглиблення відносин. Поглиблення відносин, думаю, вас тут мало цікавить. Там багато чого йде про співпрацю щодо ракетних технологій. Ну, Росія думає, що передати певні ракетні технології К Н Д Р – це нормально. Що ж, це їх бачення. К Н Д Р за ці технології, зрозуміло, буде робити дуже багато чого. Людський ресурс там серйозний. Оборонні спроможності, на жаль, не співставні з Російською Федерацією, вони можуть працювати і працюють набагато ефективніше і більше, ніж росіяни. Тому збільшення постачання, перш за все, артилерійського озброєння, воно точно буде.
Тільки артилерійська?
Ракетно-артилерійського.
Ви сказали, людей багато, тобто може бути таке, що К Н Д Р.
Людей багато на промислових підприємствах.
А.
Це не ті об'єми, що в Росії вони там пишаються, ми як підняли О П К. Це нічого в порівнянні з об'ємами колишнього Радянського Союзу. А от К Н Д Р, як це не прикро визнавати, вона може таким похизуватися.
І я так розумію, вчасно подавати, якщо багато людей, це буде налагоджено.
Так. Там байдуже. Людей вистачає і підприємства абсолютно, давайте так, там зброя не надто ультрамодернова, але об'єми, які вони можуть робити, вони досить таки серйозні.
А наскільки хороша зброя там точно?
Це зброя колишнього сторіччя по факту, але, ну, слухайте, снаряд, він прилетить. Він може прилетіти з невеликим відхиленням, але він прилетить.
І це все на фоні нового загострення на Корейському півострові. Як пише Нью-Йорк Таймс, вже в найближчі місяці Кім Чен Ин може здійснити напад на Південну Корею. Політики та експерти поки не вірять у нову повномасштабну війну, утім не виключають, що комуністи таки спробують вдарити. Таке вже було у десятому році, коли обидві Кореї по черзі обстріляли позиції один одного з артилерії. Тоді північні корейці дали задню, проте чи обійдеться вдруге, особливо враховуючи те, що тепер за Пхеньяном може стояти Москва.
А ось кримчанам треба точно приготуватися. Комусь до повернення додому, а комусь бігти чи плисти за Керченську затоку. У двадцять третьому році чи не вперше Україна дала зрозуміти Р Ф, що Крим їй не втримати. Зе Ес У майже нейтралізували російський флот на півострові, знищили кілька великих і малих кораблів, а решту бляшанок росіяни відігнали подалі до Новоросійська. Не забули в ГУР і про Кримський міст. На нього у Буданова є плани. Коли нарешті впаде незаконна забудова і чим вдарить по мосту наступного разу? Дивимось.
Бавовна вже не зупиняється більше року, слухайте. Ну, те, що буде більше, теж правда, тому що наша промисловість теж нарощує обсяги. Міністерство стратегічної галузі промисловості, ну, значно наростило виробництво.
Кримський міст цього року палатиме?
Ну, я сподіваюся на це. Палати йому нема чого, йому треба закінчувати своє існування.
Цього року може закінчити?
Я хочу в це вірити.
Куди рухається і чим закінчиться ця війна? Ці два питання найголовніші для українців від початку повномасштабного вторгнення. У жовтні двадцять третього очільник ГУР заявив, що картина проясниться лише в січні. Час вийшов, тож Буданов зробив новий прогноз і розповів про найближчі цілі рашистів, де Зе Ес У вдалося зруйнувати плани ворога і коли можна очікувати на відновлення українського контрнаступу.
Минулого року в інтерв'ю нашим колегам в жовтні на питання, які перспективи закінчення війни, ви сказали, що картина більш-менш буде для вас зрозуміла на початку нового року. Кінець січня, чи вимальовується картина зараз?
Ще ні. Ближче до весни. Зараз, я можу вам сказати, зараз триває наступальна операція Російської Федерації. Вона почалася в листопаді двадцять третього року. Станом на зараз вже два з половиною місяці, як вона йде. Результати самі бачите. Сказати, що вони для них якісь великі, ну, точно це буде неправдою. На жаль, для нас, що все ж таки певне просування в полях у них є і біля Авдіївки, те, що сталося. Ну, але це не те, на що вони розраховували. Вони хотіли, як можливо, швидше вийти на бар'єрний рубіж по річці Чорний Жеребець, це по Харківській області, і вийти на адмінкордони Донецької і Луганської області. Як ви самі розумієте, навіть близько до цього нічого нема. Але їх наступ ще продовжується. Десь на початку весни він вичерпається вже повністю.
От як розвиватимуться події тоді? Противник що буде планувати ще?
Це як і за правилами будь-якої, як то кажуть, гри. Ти робиш хід, противник робить хід. Зараз хід противника. Він закінчиться, я думаю, почнеться наш.
А як думаєте ви, чи вдасться Україні знищити чергову скрепу Путіна і що це може змінити? Напишіть нам у коментарях, а у мене на цьому все. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити найважливіших новин. До зустрічі!